Якщо ви все-таки плануєте на цих вихідних кудись вийти в зелену зону, то пам'ятайте, під час дії воєнного стану нам заборонено відвідувати ліси і переміщатися там на будь-яких транспортних засобах. І якщо ви будете не дотримуватися правил пожежної безпеки і за порушення їх можете отримати адміністративну відповідальність, тобто сплатити штраф. Я поспілкувалася із речником головного управління ДСНС України у місті Києві. Мені розповіли, як правильно все-таки підходити до тих місць, де можна відпочивати. Тож, будь ласка, почуйте пряму мову.
Це повинна бути очищена територія від сухого листя, від трави, від всього, що може загорітися. Тобто або це повинен бути мангал, який під ним все очищено, або це на землі, але це огороджено чимось або камінням. Тобто все зроблено для того, щоб вогонь не поширився сухою підстилкою або травою. Тому що таке дуже, дуже складно потім загасити наодинці без рятувальників. Ну і, в принципі, коли відпочили, треба не забувати загасити повністю вогонь, для того, щоб там нічого не тліло, щоб після вас не залишати сміття, ніяких бутилок, для того, щоб навіть через якесь проміння сонячне не виникло загоряння.
Ну а тепер про безпечні зони і, до речі, про безоплатні зони. Зокрема, тут, от у лісопарку Відрадний, ми зайшли абсолютно безоплатно. До нас ніхто не підійшов, ми ось обрали собі таку локаційку і ніхто не запитував, чи ви плануєте тут відпочивати, чи ви просто от будете робити пряме вімкнення. Тому робимо висновок, що тут абсолютно безоплатно. Ви можете скористатись, до речі, як альтанкою із закритим верхом, так і столиком просто неба. Також я побачила, ось тут знайшла спеціально обгороджене камінням місце, де, відповідно, як нам зауважили в ДСНС, можна посмажити шашлики і ви не нашкодите природі, але все-таки теж дуже уважно треба стежити, чи от не розійдеться далі вогонь, тому що посушлива зима і весна спровокувала те, що зараз дуже сухо в будь-яких зелених зонах. Також ми можемо сказати, що і в Сирецькому гаю дуже комфортний буде відпочинок. Він розташований на території Подільського і Шевченківського районів Києва. Тут немає спеціальних місць для барбекю, але доволі комфортна територія, тобто ви можете просто вийти з таким пледиком і насолодитися природою. Також доволі комфортною і дозволеною є зона відпочинку «Мир» на Святошино.
Також можна відвідати парк партизанської слави, якщо ви живете на лівому березі, Голосіївський парк. На ВДНГ є зони для відпочинку і зони з мангалами, але зауважу, що там доведеться заплатити за альтанку. У парку Феофанія, також в парку Муромець ви можете знайти комфортне для себе місце і, звичайно, всіма відомий гідропарк. Але попри те, що от я називала ось ці локації, хочу зауважити, що в певних місцях є, звичайно, альтанки, за які треба буде викласти певну суму, вона максимально коливається, але якщо ви хочете все-таки безоплатно посидіти, то, звичайно, можете от обрати, зокрема, ось цей лісопарк на Виноградарі, тут точно буде комфортно.